Вітаємо, друзі! З вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. Це відеожурнал «Відкривай світ через зарліт». Ернест Теодор Амадей Гофман, відомий у всьому світі німецький письменник-художник, також раз Гофман досить популярним композитором. Як композитор творив псевдонімом Йоганн Клейслер. Гофмана прийнято вважати основоположником музичної критики в Німеччині. До літературної діяльності Гофман звернувся, коли вже було тридцять шість років, але саме вона зробила його одним з найпопулярніших німців дев'ятнадцятого століття.
Всі казки Гофмана мають автобіографічний характер, особливо ця тенденція прослідковується у творі «Життєва філософія кота Мура» вкупі з фрагментами автобіографії капельмайстера Йоганна Клайслера, що випадково збереглися у макулатурних листах. У Гофмана дійсно жив дуже улюблений кіт Мур. Письменник стверджував, що пухнастий друг не тільки любить спати на його рукописах, а й любить лазити за ними в шухляду, щоб читати вголос. Моцарт – той композитор, який став для Гофмана взірцем майстерності. Гофман настільки захоплювався композитором, навіть змінив одне із своїх імен на Амадей. Творчою заслугою письменника Гофмана є вигадливе поєднання елементів реальності з фантастичною грою авторської уяви, фантасмагорією. Фантастика була для Гофмана засобом розуміння умов життя. Гофман був першим серед письменників дев'ятнадцятого століття, хто відкрив подвійність людської натури. Автор із задоволенням розвінчує помилкових кумирів і приводить читача до думки, що ціноберів створює юрба суспільство, яке не здатне ні до творчості, ні до краси. Про щедрий талант та дивовижну фантазію Ернеста Гофмана ви можете дізнатися більше, прочитавши книги, які є в нашій бібліотеці. Головні твори Ернеста Теодора Амадея Гофмана: «Золотий горщик», «Чортовий еліксир», «Нічні оповідання», «Дивні страждання одного директора театру», «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер», «Царапінові брати», «Життєві погляди кота Мура», «Принцеса Брамбіла», «Майстер Фло», «Казка в сімох пригодах двох друзів», «Лускунчик», «Чуже дитя», «Королівська наречена», «Еліксир дьявола», «Піщана людина», «Майорат». З вами були ми, Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять. У житті багато цікавого. Відкривай світ через зарліт.